Слава Ісусу Христу! Пан Йосиф питає нас, чи не буде гріхом не лікуватись. Це питання надто широке, і воно вимагає ряду інших питань, які би доокреслили саму істоту і сутність такого питання про лікування. <clears throat> Отже, чи хвороба виникла внаслідок поганих звичок? Чи хвороба виникла внаслідок поганого лікування? З вини лікарів чи з вини самого пацієнта? Чи хвороба являється генетичною хворобою, вродженою хворобою, яка із самого початку життя переслідує цю хвору людину? Ці питання змінюють взагалі погляд на хворобу, яку нам приходиться переживати, і ставлення теж до неї. Всяка хвороба – це хрест, це тяжкий і болісний хрест. Звісно, хвороба, яка виникла внаслідок поганих звичок, це є хвороба, яку кожен має обов'язок лікувати. Тому що не лікувати таку хворобу було б гріхом лінивства, було б гріхом, правда, недбалості, безвідповідальності за своє здоров'я перед своїми ближніми. Якщо я втратив дар Божий, яким є здоров'я, через те, що просто витрачав його на речі непотрібні, то моїм християнським обов'язком є зробити все, що тільки можливе, щоби це здоров'я здобути наново, щоби цей мій гріх виправити. Як би це мене не боліло, якими би <clears throat> жертвами якогось власного спокою мені не прийшлося жертвувати, все це треба би зробити. Є інші ситуації, коли хвороба прийшла через недбальство, коли просто я не дбав за своє здоров'я через працю, через заняття, через те, що мені треба було заробити грошей.
Знову ж таки, питання про відповідальність. Бо від мого здоров'я залежить не тільки мій добробут, але спокій і добробут людей, які від мене залежать, які є моїми близькими, моєї родини. Отже, і в цьому випадку теж обов'язком було б зробити все, щоб здоров'я здобути. Не можемо здоров'ям нехтувати, бо здоров'я – це Божий дар, і кожен, хто його отримав, має його використовувати так, як належить, на славу Божу, для блага своїх найближчих. Буває хвороба, яка є тяжким хрестом через вроджені недоліки нашого тіла. І в цьому випадку теж кожен, наскільки може, повинен дбати про те, щоб повноту здоров'я якось е, отримати. Не завжди, може, це можливо звичайними засобами. Часом це потребує тяжкого, довготривалого лікування. Що в такому випадку робити? Перш за все, задати собі питання, наскільки таке лікування дає великий результат. Чи маю я право просити від своєї родини, від знайомих людей грошей на те, щоб будь-якою ціною отримати е, видужання, коли ніхто з лікарів не дає мені жодної гарантії, жодної певності, що я таке видужання можу отримати? В такому випадку варто зміритися з питанням, чи цей хрест, який Господь мені дав нести, я його не повинен нести аж до смерті. Чи не варто мені пожертвувати своїм власним добробутом, своїм власним е, почуттям <clears throat> сили е, чи своїми власними можливостями, задля того, щоб дати ці можливості, ці можливості іншим, моїм, тим, тим, які живуть в моєму оточенні, тим, які е, теж якось намагаються укласти своє життя. В такому випадку, звісно, може, е, треба зміритися із цим питанням, що лікування можна відложити або його залишити лише на такому рівні, щоб мені дозволяло виконувати ті обов'язки, які я в стані такої вродженої хвороби можу виконувати. Кожна хвороба вимагає від людини жертовності, не тільки від оточуючих, але також і від самої людини, яка хворіє. Жертовності в тому, що має жертвувати свої страждання за своє спасіння і своє спасіння своїх найближчих. Це перш за все. Що е, найближчі повинні докладати зусиль до того, щоб людина, яка хворіє, могла повернутися до здоров'я якомога швидше, або полегшити їй страждання так, щоб е, брак здоров'я не так сильно тяжів на її душі, щоб стан хвороби людина хвора переживала із гідністю. Це є теж обов'язок оточення. Але з другого боку, теж обов'язком того, хто хворіє, є збалансоване, тверезе бачення власних можливостей, що я можу зробити у власному недузі і що я можу зробити у власному здоров'ї. Що я можу отримати для себе і для своїх найближчих, будучи хворим, а що я можу дати, будучи здоровим. В кожному випадку це дуже конкретні питання і дуже конкретні відповіді. Не все так легко і просто можна узагальнити. Можна дати лише такі вказівні, загальні відповіді, як ставитися до хвороби, так як ми постаралися зараз це вам представити. Слава Ісусу Христу!